Траса Луцьк Донецьк. Я дивлюся на терикон, штучну гору, насипану людьми в процесі добування породи. Скільки праці було покладено в це. Уявляю, там в кущах снайпера з гвинтівкою. В його прицілі я. Нарешті він натискає на гашетку, й куля з неймовірною швидкістю прорізає повітря, а потім і мій череп. Я падаю. І це все кінець безглуздя, кінець беззмістовного життя. Цю розумову вправу я прочитав в Бусідо. Уявляти кожен день свою смерть, не тільки від кулі чи снаряду, а від банальних речей, таких як автомобіль зб'є, попихаєшся їжею і задихаєшся. Це дозволяє жити повною мірою, сьогоднішнім днем, спішити втілювати свої плани. Часто задумуюся, ким я був для інших людей, хто плакатиме за мною, а кому буде все одно. Живемо в бліндажах, мішаємо грязь в окопах. Мій товариш їхав з відпустки, і навпроти нього сиділа красива дівчина. Він так і не наважився до неї заговорити. Тепер уже третій день сидить в соцмережах, забив у пошук місто, де вона вийшла, і дивиться всіх дівчат в надії знайти саме її. З його слів, залишилось ще не так багато, переглянути ще вісім тисяч профілів. Якось я не думаю про Україну, про її долю. Мені теж хочеться жінку. Наші аватари тут собі швидко знаходять для спілкування дівчат. В моїй голові не все так просто. Я не хочу задрипанку, яка ходить по колу. Вони теж говорять, що не на смітнику свій пеніс знайшли, але швидко туди його пхають. А що там лічильник ніхто не ставив? Білосніжка в житті не така вже красива, як в кіно. Я не хочу проститутку. Для мене сам секс не є настільки важливим, як почуття і статус. Я хочу породисту, щоб мала медальки з олімпіад і щоб вміла грати на піаніно чи гарно малювала. А такий потрібен справжній сильний чоловік. Сила ж у нашому світі – це гроші. Так, щоб квартира була і не однокімнатна.
Тут вся й біда починається. Отримав освіту, не отримав досвіду. І все, ти нікому не потрібен. А щоб першу роботу мати, то треба удача або знайомі. Краще одне й інше. А я дурень з двома вищими освітами і трьома робочими, і ще якась кафедра військова, і тут на фронті. Якось розумні люди себе знайшли в житті, і їм нічого гинути заради країни. Не вірю я в країну. Щоб економіка розвивалася, потрібні нові винаходи. Щоб створювати винаходи, розумні люди, а вони всі втікають за кордон. Дочка моєї волонтерки поступила вчитися на генетика. Мріє виїхати в Канаду. Там і гроші платять, і лабораторії хороші. Або ж хіба є вибір, якщо тут немає ні грошей, ні роботи? Людина, як риба, шукає де глибше, та й краще їй. Я таким дівчатам явно не цікавий. Треба із села дівчину брати, а що в селі не люди живуть? Телевізор не дивляться, книг не читають. Що, меншовартості якісь? У мене в голові теж будиночок і зелений газончик перед ним, дітки, шашлик. Авто в мене, в неї. Я так само хочу. А старші люди все про Європу говорять. Кінь ногу кує, жаба собі наставляє. Села Київ не буде. Всі, хто має силу працювати, в місто втечуть. Всі, хто потрібний для прориву, за кордон поїдуть. Силою їх не будеш тримати, як при Радянському Союзі. А от вчитися вони таки будуть за державний кошт, бо розумні, і високий бал мають по тестуванню. Я жалію, що я не втік. Втім, я там нікому не потрібний, нічого я такого унікального не знаю, і тут теж не потрібний. Печалька. Хіба ото з автоматом боронити країну? А чого я хочу? Того я не отримаю. А я хочу жінку. І щоб була жінка, потрібна квартира. А для квартири потрібна гарна робота, щоб бути корисним суспільству, і воно було тобі вдячним. Та сам я винний, бо лінивий і ниюся постійно. Є ж успішні люди, що мають бізнеси, керують на заводах, займають високі посади, просто висококваліфіковані робітники.
Навіть далекобійники і плиточники. Це один я не можу ніяк заробити. І мені суспільство заважає. А може те, а може сє, можна Машку за ляшку й козу на возу. А я хочу конкретно, щоб мені тиснули. От твоє робоче місце, роби те, роби се. На тобі за це квартиру, машину і можливість спілкуватися з красивими та розумними дівчатами. Грубих дівчат я не хочу, ніхто їх не хоче. Не хочу таких, що з дітьми. Їх не кохання цікавить, а виживання. Хоча всіх цікавить те кляте виживання і карабкання вгору по суспільній піраміді. То чого жінка має жертвувати заради мене своєю можливістю вийти в люди, стати дружиною когось успішного і позитивно настроєного? От потім ці успішні поїдуть відпочивати в Єгипту, зустрінуть там путіністів, і наші вишиватники влаштують галас. Росія вперед, Україна понад усе. Поб'ються, відчують гордість за свою державу, культуру, ідентичність. Срав я на ту ідентичність. Я хочу жінку, а вона хоче, щоб це я її возив в Єгипту. І ми пірнали в аквалангах і дивилися на рибок, а не вони. Щоб мене любила і поважала, і ніколи ні з ким не порівнювали. Ми їх гладіатори. За нас вболівають, як за футболістів. Втім, футболістам платять більше. Верховна Рада збільшує зарплати, як правило, тільки собі. В окопах є анекдот, що треба їх всіх підірвати, а потім підірвати тих, хто прийде на їх похорон. Я чомусь впевнений, що ті, хто знизу, олігархи і бандити районного масштабу, дуже швидко відновлять такий самий режим. Все-таки матеріальне виробництво створює інститути влади, а не навпаки. Людина потрапляє в обставини, і ці обставини заставляють її діяти так, а не інакше. Пенсіонери швидко побіжать голосувати за нових кандидатів. дві тисячі триста – то, звичайно, пенсія на виживання, але її може не бути. Це мені нагадує сцени з божевільного Макса, де знедолені люди чекають, поки їм пустять воду, і цієї води вистачає рівно на біологічні потреби. Мені ці ідеї не дадуть того, що я хочу, а я хочу жінку. Жінка ж хоче чоловіка, який займає хороше місце в суспільстві, щоб була стабільність і впевненість. Я не такий. Можливо, не вартий бути таким, але хочеться. Не цікаво жити, коли не так. Хіба бухати, хапати, аби не було психологічно боляче. Кажись і не каліка.
Але тут можна стати калікою. Найгірше, коли руки й ноги відірве. З цим же жити ще прийдеться довго, а якщо зразу мертвий, то так. Я розумію, є незламні, але я не такий. Не уявляю собі цього існування. Навіть мастурбувати не вийде, краще ноги. Мій друг каже, що йому американський світ ближче до вподоби, ніж руський мір. Його знайомий закінчив лісництво тут в Україні, а зараз працює в США і має на велику компанію. Має десять тисяч доларів зарплати. Ну це ж не моя зарплата, і в США мене ніхто не чекає. Та й мови я не знаю. Якийсь менеджер на «Газпромі» теж може похвалитися гарною роботою і влаштованим життям. А я тут, в окопах. В Афганістані американці теж видавали великі гроші. В результаті еліта вивчила своїх дітей за кордоном, призначила на керівні посади, купила нові авто. А народ, народ чекав Талібан. Якось мені не цікаве мілітарно-теологічне суспільство. Я ж хочу жінку освічену та розумну. Мене, мені не подобаються православнуті. Вони, вони сковані в сексі, незалежно від патріархату. Віра, мова, ідентичність – то все пропаганда для єжемамок і та аватарів. То все можна слухати тільки будучи забуханим. Вони вбивають наших дітей, тому ми вбиваємо їхніх. Я уявляю собі думки тих, хто з іншої сторони. Вони теж хочуть жінок, хочуть квартири, машини, їхати по місту і щоб дівчина гордилася ним. Який же він в неї добитчик. Нажав кнопку, полетіло, чорт знати куди попало. Побачив свого, то своєї роботи і в стакан, чи в психлікарню. Він же вірив в чесну дуель, що ми вбиватимемо один одного заради квартири. А я тут можна бути патріотом. Я взагалі не розумію. Патріотом чого? Річок, озер, лугів. Мені потрібна квартира. Бо матеріали створюються на заводах, і там же роблять все, чим заповнюється житло, побутову техніку, меблі. Чомусь це все належить олігархам і бізнесменам, а не народові. А ти можеш собі вирити землянку, відчути єдність з людьми, яким ти не потрібний. Їдь на заробітки і купуй собі посаду тут. Ні, якось безкоштовно нічого не буває.
Раз на одне робоче місце є десять бажаючих, і всі одного того самого рівня, то треба мати знайомство і давати хабар, аби прийняли тебе в ту компанію. Добре бути керівником великого колективу. А що було б не так, робочих місць має вистачати на всіх, має бути розвинута економіка. Ні, я не вірю в патріотизм депутатів та підприємців. Вони залежать від держави. І її існування – це спосіб їхнього не то що виживання, а процвітання. Але я тут при чому? Вони хочуть законсервувати положення своїх справ. Спочатку приватизували, тепер намагаються зберегти. А таким, як я, хочеться змін. В націю я теж не вірю. Дуже наївно з мого боку. Ні, не ідентифікацію, а в те, що виробництво може бути тільки колективним. Мені лише сильно не подобається мій статус в цьому виробництві. Працювати різноробочим на полі, будівництві, стояти за конвеєром. Мені це соромно, робити з моїми двома нікому не потрібними вищими освітами. Це визнати свою невдачу і те, що трієчники мали рацію в тому, що вчитися не треба. А мої старання були лишніми і нікому не потрібними. Асенізатори більше потрібні суспільству, ніж мої освіти. Я б і гімно пішов відкачувати, аби в мене була квартира, машина і любляча жінка. Я лишня людина для суспільства. От і вихід один – витратити таких, як я, на фронті. Мертві ми й коштуємо більше, і суспільство нас поважає, на коліна стає. З живих вони поважають тих, хто їздить на дорогих авто. Так мені секретарка Жидичинської сільської ради сказала. А звичайний хлопець ніщеброд поваги недостойний. Тільки після смерті. Полетіли гради. В них ціна квартири. Можливо, вона була б моєю. Що за парадоксальний світ? Аби отримати собі житло, треба чиюсь хату зруйнувати. Пани б'ються, а бідні своїх дітей ховають. Я мрію про трасу Луцьк-Донецьк, що закінчить цю війну і об'єднає наш народ, а ще про те, щоб в пенсіонерів були нормальні пенсії, і вони могли собі купити тортика і курку гриль. Ну, а я мав роботу, і це була хороша робота, щоб на квартиру і відпочинок можна було заробити, а не стояти на конвеєрі по дванадцять годин, щоб зуби я міг вставити хороші, і діти отримали якісну, потрібну суспільству освіту. Я розумію, що є люди, які Відтворюються заради дитячих грошей, що було на цигарки, на реву. Але ж я не такий. Я теж маю право на відтворення. І мені потрібні на це ресурси. Чи все-таки світ хоче стерти з лиця землі таких, як я, незалежно від національності? Для цього вони й придумали війну. Скільки сили вона забирає в людей, скільки коштів. Не одна квартира і машина горить щодня. А ненависть, вона теж краде в людей розум, а головне – час. Жінка хоче поряд справжнього чоловіка, а не оленя, такого, що володіє волею, а не є тарганом. Навіщо відтворювати безвольних створінь? Можна тільки ганити себе за те, що я погано і мало вчився, вірив в казки. Воля – це знання. Хто має знання, той усвідомлює необхідність своїх дій. Віджати телефон в неозброєної людини легко, а ти спробуй відіжми державу в банди. Волі й сили немає. Ха, ні, на революцію треба гроші. Бо ж усіх треба купити. Й тоді, так, всі продажні, всі хочуть квартиру і машину дочці. Тільки от тоді... <laughs> Тільки от, щоб виробляти речі, треба знання і ефективні технології. Молімося на інвестора, того, що раніше вкрав, а тепер хоче помножити вкрадене в десятки разів. Нести відповідальність перед собою і іншими – це як? Займатися політикою? Що з тої політики? Пішов, кинув папірець і голос віддав, мовчи чотири роки. Руський мір, американський світ. Що мені з того, як кожна банда має своїх ватажків та посіпак, а народ зраджувати не можна. Що ти після того? Чим краще за тих, хто офшори ховає багатство від людей? А ти не лох їх захищати? Немає над неправдою суду, бо немає сили, яка може її судити. Чи послухати совкодрочерів, їх ностальгування за великим, могучим, просраним Радянським Союзом, пломбір по двадцять копійок. І тут вибіжать олігарходрочери з криками «Гула, голодомор, банани й туалетний папір». Риторика дурна. А я хочу жінку, хочу роботу в офісі, повагу колег. Немає тої сили, що візьме мене і отако обійме, подасть руку, і ми підемо в світле майбутнє.
Все буде добре. І список людей, в яких це добре буде, додається. Пломбір й банан в одну харю, а тобі обухівською потертися. От і все життя. Проходить, не можеш так бути, але так є. Навіщо я це все бачу? Я не хочу цього бачити. Я хочу бачити дружину, квартиру, мою квартиру, моїх дітей, своїх, а не чужих, не від чужого мужика. А ще я хочу бачити трасу Луцьк Донецьк.